Всім привіт! Зараз ми склонуємо репозиторій з GitHub на робочу машину з операційною системою Windows десять. Раніше було встановлено Git для Windows на цей комп, тепер я можу скористуватися Git C M D. Створимо нову папку, в яку будемо клонувати цей репозиторій. Перейдемо в ній. Спочатку налаштуємо Git, пропишемо глобальну конфігурацію. Username я візьму ось тут. Обов'язково username беремо в лапки. Пошту я використовую ту, на яку зареєстрований мій аккаунт, аккаунт Git. Я її, звісно, пам'ятаю. Так, конфігурацію встановлено. Зараз склонуємо командою git clone мій репозиторій. Щоб ось обираємо H T T P S, натискаємо ці квадратики і вставляємо поруч команду git clone і натискаємо Enter. Дивіться, все, репозиторій склоновано. Давайте перейдемо в папку з репозиторієм. Папка називається test repo шість. І подивимося, що в нас є в той папці. От склонувався файл один readme, який був в моєму репозиторії. Все, ми готові для роботи в склонованому репозиторії.